Добрий день, everybody! Ось уже як два роки, як я володію Гольфом четвертим. За цих два роки машина себе зарекомендувала, ну, досить як надійний і, в принципі, як для своїх років, комфортний автомобіль. За момент володіння я поміняв, спочатку, коли купив, поміняв свічки, е- міняю регулярно фільтр повітряний, десь міняю його два-три рази в рік. Сам міняю, кришку зняв, перекрутив, е, мається на увазі відкрутив, зняв, фільтр новий кинув, закрутив і все. Міняю по регламенту рідину, галь... рідину гальмівну. Тобто, якщо вказав там виробник не рідше, ніж раз в два роки, відповідно, я її так і міняю. Вже фактично я поміняв два рази. Перший раз, коли купив, і ось недавно. Так само антифріз, масло міняю. До речі, масло заливаю п'ять ве сорок, відколи купив. Масло міняю на шість-сім тисячах. Ну, відповідно, разом з, фільтро, з фільтром. Е, тисяч п'ять назад, десь п'ять-чотири тисячі назад я поміняв ремінь, ну і відповідно ролики газорозподільного механізму ГРМ. Е, поміняв оцей вертоліт, який йде, так званий вертоліт, який йде на перемикання передач. Акумулятор стояв, так і я на ньому їжджу, бошовський, хорошої якості, нічого йому немає. Так, а, ось десь місяць назад, не місяць назад, а тижня два назад поміняв дві задніх пружини. Дві задніх пружини коштує тисячу сто п'ятдесят гривень, плюс триста гривень робота, ну це якби ні про що. Я рахую, що це, ну, це не є якісь величезні затрати і взагалі не проблема. Що стосовно, скажімо так, двигуна, а у мене тут стоїть один і чотири. Дуже часто бачу в інтернеті люди кажуть, о, там бери гольфа, тільки не з один і чотири. Я коли дану, дану машину купляв, я ці моменти якби, ну, скажу, як є, слабенько моніторив. Можу сказати з власного досвіду, абсолютно нормальний живучий двигун. Судячи м- з книжки, яку я знайшов в бардачку від німця, і плюс порахувавши, е, ну, судячи по цій книжці, порахувавши середній пробіг в рік, плюс додавши своє, то десь він уже тисяч триста двадцять десь уже набігав. Хоча на приборці показує там двісті двадцять чи двісті тридцять. Е, так, що ще таке вам про нього сказати?
На його утримання, в принципі, не йдуть якісь там величезні кошти. Просто обслуговувати все по регламенту, масло вчасно міняти, фільтра вчасно, вчасно міняти, ну, доглядати за машиною, там, мити її, як то кажуть, і так далі і тому, і тому подібне. Ну, це, як на мене, елементарні речі. Так, клапан Е Г Р я заглушив. Казали хлопці мені різні: купи новий, почисти, заглуши, їзди так, там п'яте, десяте. Ну, мене цей чек трошки відволікав, тим паче, е, я собі думаю, чек світиться, я знаю, що вже клапан, бо я його, як то кажуть, продзвонив. Але думаю, як буду їздити з чеком, може бути якась інша помилка. У мене буде цей чек світитися, я навіть не буду про іншу помилку знати, тому було прийнято рішення його заглушити. По трасі розхід палива на цьому двигуні, нагадаю, один і чотири бензин, шість і два — шість і три літри. Я їздив ще до вторгнення, як е, в гори їздив, я засікав. По місту десь доходить до дев'яти літрів. Заводиться в мінус сімнадцять, взагалі без проблем, як молодий. Один тільки момент, що в нього така робота специфічна, ніби як трошки як дизелить. Не знаю, як і гідр... хтось каже, там гідрики цокають, там юбки поршнів чи ще щось. Я не знаю, я його не, не відкривав. До хлопців на сервіс заїжджав, кажу: хлопці, що це може? Вони кажуть, що ну, такий двигун, така робота. Їздить, їздить, не мішай машині працювати. Ну, в принципі, по такому принципу я його й далі експлуатую. Е- Скільки я вже з цим так званим звуком наїздив, це вже майже тридцять тисяч за два роки. В принципі, нема ніяких. Ну, як він працював, коли я купив його, так і він і працює. Навіть я би сказав, може навіть працює трошки м'якіше, оскільки поміняні, ну, поміняв масла всі, поміняв е- фільтра, почистив все, свічки нові, ну, якби і все, і все нормально, проблем немає ніяких. Звичайно, звичайно, трошки покатався, хочеться вже щось трошки, м- навіть не більшого розміру, а типу як, ну, комфортніше чи що, типу на автоматі, там, п'яте-десяте. Хоча я б не сказав, що автомобіль, він зовні ніби й невеликий, ну, хетчбек чотирьохдверний. Я маю сто вісімдесят сім сантиметрів зросту і сто п'ятнадцять кілограм. Для мене, в принципі, в салоні сидіти досить комфортно. Я якщо відсуваю сидіння на максимум, то до пе-, до педалів, ну, реально далеченько навіть. Я, ну, цьому факту був здивований. Такий, якби, невеликий автомобіль, але в салоні місця для водія більш ніж достатньо. Отож, я один період думаю, що треба, мабуть, свіжіше взяти, поміняти. Дивишся, там ті і інші варіанти.
А то якось випала нагода, попросили, попросила мене одна жінка, сусідка, не могла ланосом в дворі розвернутися. Кажу, ну давайте я вам допоможу. І що я вам скажу? Сів я в цього ланоса, без гідропідсилювача, без нічого. Звичайно, я на ньому там зробив, що потрібно, маневри, які розвернувся. Але сівши після ланоса назад в гольфа, я по-новому його, як то кажуть, полюбив. Отож, якщо ви катаєте, це я з багатьма хлопцями говорив, не залежить від класу машини. Ти можеш навіть на Мерс, на Мерсі С-класу їздити, і він тобі з часом, типу, тобі вже щось там не так вже й комфортно, не так вже й м'яко. Ви попробуйте пересядьте просто на кілька хвилин в іншу машину, за кермом мається на увазі, машину нижчого класу, і ви по-новому, як то кажуть, подивитеся на свій автомобіль. І от так в мене, в принципі, періодично і відбувається. На даний момент мені здається, мені здається, що в даній ціновій категорії це, ну, просто самий оптимальний варіант. Зараз на цю суму, мається на увазі там в районі чотирьох тисяч доларів, по суті, ви, ну, нічого кращого не візьмете. Ну, як на мене. Я навіть не ставлю в один рядок ні французів ніяких, нічого цих років, тому що, нагадаю, машині вже двадцять років. По ціні вона практично за останніх там два-три роки, ну, ціни на ці автомобілі, самі бачите, вони не падають. Тобто вони як коштували в районі чотири-чотири з половиною тисячі доларів, вони так і коштують. Тобто це іще є плюс м, найліквідніший автомобіль, як на мене. Тобто ви можете гольфа продати, ну, реально за день-два. Ну, мається на увазі, якщо ви виставили адекватну ціну і у вас нормальний адекватний автомобіль. Ну от, підведемо підсумки. За два роки володіння він в мене тільки викликав в основному позитивні емоції. Мається на увазі, взявши до уваги його вік, його вартість, то питань взагалі якби по автомобілю немає. Якщо ви розглядаєте, до речі, це мій перший автомобіль. Якщо ви розглядаєте для себе покупку також першого автомобіля, і ви там вибираєте між якимись французами чи, прости Боже, якимись жигулявими вазами, ну, вони просто навіть геть близько не стоять. І навіть двадцятирічна така от машинка, ви, в принципі, нею без всяких моментів, всяких таких, знаєте, незручних ситуацій під'їжджаєте під будь-який магазин, під будь-який торговий центр і, і все нормально, ви себе нормально, комфортно почуваєте. Ну ось, в принципі, в принципі, все.